Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч відповідь у Лізі Чемпіонів, чвертьфінал Реал Мадрид. Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда буде приймати лондонський Арсенал Мікеля Артети. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити та по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу п'ятдесят сім відсотків вважаючи переможе Реал Мадрид, двадцять один відсоток вважаючи переможе Арсенал та двадцять два відсотки вважаючи будуть екстра тайми. Ще, друзі, беремо очні зустрічі, які були зіграні між команд. Команди між собою зустрічалися двічі, одна перемога Реала, одна перемога Арсенала. двадцять четвертого липня дев'ятнадцятого року команди грали матч Міжнародний кубок чемпіонів. Тоді команди розписали нічию два два на голи Гарета Бейла та Марка Асенсія відповіли Олександра Ляказетт та П'єр-Емерік Обамеянг. Точніше, напевно, навпаки, краще було сказати, на голи Олександра Ляказетта та П'єра-Емеріка Обамеянга відповіли своїми голами Гарет Бейл та Марка Асенсія. А у серії пенальті з рахунком три два перемогли мадридці. Ну і у першому матчі на Емірейтс, який відбувався тиждень тому назад, Арсенал з рахунком три нуль команда обіграє Реал. І справді перемога була просто неймовірною. Друзі, якщо казати про мадридський Реал, то команда Карло Анчелотті а, грала у неділю матч проти м, Алавеса. Важкий матч, важка перемога один нуль, але найголовне для Реала було здобути три очки, і Реал ці три очки здобу-, здобуває команда Карло Анчелотті, і таким чином Барселона не відпускає. шістдесят шість очок у Реала у пасиві, п'ять поразок, шість нічиїх, двадцять перемог у Реала, шістдесят чотири забито м'яча у Реала, тридцять один м'яч пропущених і плюс тридцять три у Мадрида. Різниця забитих та пропущених, чотири перемоги та одна поразка у Мадрида за останні чотири матчі. Арсенал мав, е, матч проти Брентфорда. Команда Мікеля Артети провела матч, да, проти Брентфорда. На Емірейтс команда розписала нічию один один. Е, Ліверпуль відірвався вже на тринадцять очок. Ну, ми то прекрасно вже з вами, друзі, розуміємо, що Ліверпуль, ну свого щастя команда Арне Слота вже не віддасть, не відпустить. Тому Арсенал, скоріш за все, другим завершить чемпіонат Англії, і тільки Ліга Чемпіонів є, я думаю, зараз пріоритетною ціллю команди для Мікеля Артети. Для команди Мікеля Артети я, звичайно, що, друзі, вважаю, що пріоритет — це Ліга Чемпіонів. Звичайно, що.
До речі, друзі, у Мадрида не зіграє Андрій Лунін, Менді, Мілітан, Дані Карвахаль і Едуардо Камавінга. І Едуардо Камавінга, тому що Едуардо Камавінга отримав червону картку і Едуардо Камавінга не зіграє. В Арсенал це Бен Уайт, Жоржиньо, Рікардо Калафіорі, Габріель Магалянс, Габріель Жезус, Томіясу, Кай Хаверц, Томас Парті. Усім футболістам мадридського Реала та Арсеналу я би хотів би, друзі, всього самого-самого найкращого побажати. І справді, друзі, ось втрата Томаса Парті. Це справді не надто, звичайно, що приємна новина для Арсенала. Ось. Ну, хочеться побажати Томасу тільки всього самого-самого найкращого. І справді, будемо сподіватися, що з усіма футболістами Реала, які зараз травмовані, та з усіма футболістами Арсенала, які зараз травмовані, сподіваємося, що вони вже якомога скоріше одужають та повернуться на футбольне поле. Так, друзі, тепер давайте до найголовного взагалі переходити. Шанси. нуль три загальний рахунок після першого матча. І здається, на перший погляд, що шансів у Реалу вже ніяких немає. І Арсенал має доводити справу до логічного кінця. Звичайно, що відіграти три м'ячі проти, по-перше, проти Арсенала найкраща оборона в англійській прем'єр-лізі. Одна з найкращих оборон у Лізі Чемпіонів. Арсенал дуже мало пропускає. Дуже мало пропускає. Більше того, я взагалі вже не пам'ятаю, коли в останній раз Арсенал програвав там комусь розгромно. Якщо не помиляюся, то це було від Брайтона два роки тому назад на Емірейтс нуль три. Все. Більше я не пам'ятаю, що Арсенал комусь там розгромно програвав. Команда Мікеля Артети показує хороший футбол. І забити три м'ячі мадридському Реалу, який, в принципі, нестабільний у цьому сезоні. Реал не ідеальний. Звичайно, що важко, але, друзі, магія. Друзі, магія Мадрида у Лізі Чемпіонів. Друзі, а щоб це була якась більша би команда, там, я не знаю, там Париж, там Баварія, я не знаю. Я би сказав би, що все. Шансів, я думаю, ніяких вже точно би не було б цих команд, тому що Арсенал би просто би закрився, просто відзахищався і пройшов би далі. Друзі, але це Реал Мадрид. Друзі, але це мадридський Реал. Це команда, яка може зробити все. Все можливе та неможливе на футбольному полі. Друзі, я не знаю, але це магія. п'ятнадцять! Друзі, п'ятнадцять титулів Ліги Чемпіонів у Мадрида. І я не знаю, скільки там років, або навіть, можливо, ніколи Реал ніхто не пережене і навіть не обійде. Не те, що там не обійде, а навіть і не пережене, я думаю. Там років так сто в найкращому випадку мають пройти.
І то я навіть це не вірю. Я просто навіть це не вірю, тому що саме Реал Мадрид, саме Реал Мадрид це королі Ліги Чемпіонів, тому, друзі, я Мадрид взагалі не списую. Я думаю, що команда Карло Анчелотті зробить гол на... Тобто, команда Карло Анчелотті, думаю, зробить ставку на швидкий прям м'яч. Тобто, я думаю, що Мадрид понесеться в атаку. Да втрачати просто вже, друзі, нічого. На табло нуль три по сумі двох матчів протистояння. Там то на табло то буде та нуль нуль, друзі. Там та нуль нуль то буде на табло. На Сантьяго Бернабеу, да? Ось, я, друзі, маю на увазі, що загальний рахунок нуль три і Реалу потрібно гол забивати. Тому, друзі, так, я думаю, що все-таки Реал зробить, звичайно, що ставку на швидкий м'яч. Ось якщо, друзі, Реал заб'є гол, там у перші хвилин десять-п'ятнадцять, і взагалі, якщо перший тайм Мадрид виграє з рахунком один нуль, ось я прям, знаєте, прям, мене так з'явиться прям впевненість, що Реал витягне цей матч. Ось прям витягне цей матч, це протистояння. І знаєте, друзі, ось я не знаю, як ви, мені щось, друзі, серце підказує, що в цьому матчі ще нічого не вирішено. Друзі, я ось не знаю, ось мені щось прям серце підказує, що да нічого тут не вирішено. Арсенал — це найкраща оборона. Я ж кажу, якщо б, друзі, це була б якась б інша команда, не мадридський Реал, я би на сто відсотків був впевнений, щоб далі би пройшов би Арсенал. Да, було там камбеки Ліверпуля проти Барселони там. Ну, це трішки інше. Все-таки Арсенал — це команда не Барселона. Все-таки Арсенал — команда, яка надійно може поставити оборону. І Арсенал — це стабільна оборона. Це найкраща оборона не тільки в англійській прем'єр-лізі, а в Європі і в світі взагалі. Пара Габріеля Магалянса і Вільяма Саліба просто неймовірно працює. Да, Габріель Магалянс зараз травма. Але Ківер як же добре то підміняє Габріель Магалянса. Ось не знаю, друзі, є в мене відчуття, що Реал може витягти цей матч. І знаєте, друзі, мені прям серце підказує, що Реал зуміє відіграти три м'ячі. Друзі, я вам серйозно кажу. Друзі, я вам взагалі зараз серйозно кажу. Я щось впевнений, що Реал відіграє три м'ячі. Ось я не знаю, друзі, я не знаю. Я прям впевнений в тому, що буде камбек. А, я вірю в камбек. Я не знаю, друзі, я вам серйозно кажу. Я, друзі, вам взагалі серйозно кажу. Я прям вірю, що Реал відіграє три м'ячі. Тому перша моя думка, я думаю, що Реал Мадрид в основний час обіграє, обіграє Арсенал з рахунком три нуль. Потім, я думаю, що гра перейде в овертайми. І там вже мадридський Реал е, е, все-таки дотисне. Тому, друзі, я ось прямо мені серце підказує, що далі все-таки пройде мадридський Реал. Да, мої любі друзі, я взагалі зараз не шучу, як говориться. Я говорю, друзі, все, що зараз відчуваю. І я вам, друзі, серйозно кажу, що я прям впевнений у тому, що Реал відіграє три м'ячі. Я просто вірю в цю магію мадридського Реала.
І я прям, друзі, впевнений, що Реал прям відіграє три м'ячі, матч завершиться основний час там три нуль, екстратайми, можливо, навіть серія після матчів пенальті. Але далі пройде мадридський Реал. Ось не знаю, друзі, в мене є чомусь таке внутрішнє перечуття, що завтрашня ніч війде в історію футбола. Друзі, ось, ось, друзі, я вам не знаю. Ось я, друзі, впевнений, що завтрашня ніч вона вийде в історію футбола на декілька там десятиліття, не знаю. Тому, друзі, я завтра очікую неймовірної ночі і неймовірного камбека мадридського Реала. Мені так, друзі, підказує серце. Ви, друзі, можете написати свої думки у коментарях. Можливо, у вас інша думка. Але я, друзі, поділився своєю думкою, що я відчуваю. А відчуваю, а відчуваю, друзі, те, що мадридський Реал зробить неймовірний камбек і пройде в півфінал Ліги Чемпіонів. І я вам, друзі, кажу, це серйозно. Взагалі-то серйозно. Тому перша моя думка — це Реал обіграє Арсенал в основний час з рахунком три нуль. Ну і друга моя думка, я все-таки думаю, що Мадрид дотисне. Дотисне в екстратаймах і на досвіді все-таки пройде в півфінал. Тому, друзі, я очікую завтра, що буде якась неймовірна ніч, яка вийде в історію футбола. І я вам, друзі, кажу, це, це абсолютно серйозно. Ось абсолютно серйозно. Ви можете мені вірити, можете мені взагалі не вірити, але я вам, друзі, кажу, мені ще серце підказує, що завтрашня ніч вона вийде в історію футбола. Увійде в історію футбола на декілька десятиліть. Друзі, я бажаю добра, щастя у житті. Будьте, друзі, щасливі, бажаю вам добра, усім до нових зустрічей. Побажаю вам мадридському Реалу та Арсеналу всього самого-самого найкращого. Бажаю вам добра, усім до нових зустрічей.